Большой грустью говорю о таких перспективах, о которых вы сказали, хотя я прекрасно понимаю, о чем вы говорите.
Ничего веселого нет.
Да, ничего веселого нет. И ведь вопрос действительно в том, э, все-таки услышат нас или нет, потому что и Путин, в принципе, все сказал, и Лавров сказал о том, что мы действительно не хотим ядерного конфликта, но вопрос в том, что нас постоянно э, к этому толкают, постоянно э, растут ставки в этой истории. То есть Украина сознательно затаскивает э, европейские государства, Соединенные Штаты, Великобританию в эту историю. Понятно, что она уже не выдерживает в одиночку этого конфликта и намерена сделать их прямыми участниками этой войны со всеми э, вытекающими отсюда э, последствиями. И в этом плане действительно, помимо серьезных экономических проблем, которые есть сегодня в Европейском Союзе, на самом деле действительно впору вообще задуматься о, о существовании в физическом смысле. Это, конечно, довольно, довольно серьезный выбор, который должны сделать европейские политики. Но все-таки, чтобы отвлечься от этих печальных перспектив, несколько слов лучше про экономику все-таки сказать. Здесь тоже все печально, на самом деле, у европейцев. Хабек, вице-канцлер, вчера сказал, что Германия научилась жить без российского газа. Ну, наверное, научилась, потому что экономика-то рухнула. И это не фигура речи. Кстати, на следующей неделе в ООН будут слушания по инициативе российской стороны на тему подрыва северных потоков. Надеюсь, нам там не расскажут, что их взорвали инопланетяне. Хотя версия с украинскими аквалангистами, она не сильно от этой версии с инопланетянами может отличаться с точки зрения правдоподобности. Но вот вы дали цитату э, немецкого депутата, который сказал про то, что на деньги немцев строятся велодорожки <clears throat> в Южной Америке, а в это время рушатся мосты.
Перу.
Просто подчеркну, в Перу. Э, но на самом деле это не фигура речи. Действительно, <laughs> в Перу строятся велодорожки, причем так, особого типа, чтобы не нарушить пути следования перуанских муравьев. Это благородная, конечно, цель, но действительно ситуация в немецкой экономике сильно кон- контрастирует с финансированием таких вот благородных порывов.
Ну а тим часом щодо приємних новин ще з'являються нові супутникові знімки двадцять третього арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії, яке розташовано поблизу селища Октябрьського Тверської області, де чітко видно, що було знищено більше п'ятдесяти восьми будівель складів, кілька відкритих майданчиків з боєприпасами, пошкоджено залізницю і знищено потяги з боєприпасами.
Після атаки українських дронів двадцять першого вересня на арсенал боєприпасів в Октябрьському виникла пожежа та детонація. Тоді ж у Тверській області перекрили навіть федеральну трасу та евакуювали станцію. На супутникових знімках, які ви нині бачите на своїх екранах, чітко можна побачити, що значні пошкодження отримала північна частина депо. Більше п'ятдесяти восьми будівель, складів та кілька відкритих майданчиків перетворилися на попіл або ж дуже сильно пошкоджені. Також постраждали зони завантаження боєприпасів на залізницю. А от осінт-аналітики вважають, що під час удару там навіть були і потяги з боєприпасами. Якщо говорити щодо деталей, як то все відбувалося, то за останній тиждень у Тверській області Росії було як мінімум два удари по складах з боєприпасами. Нагадаємо, що перший був у ніч на вісімнадцяте вересня у місті Торопець Тверської області Росії через атаку дронів, як ми пам'ятаємо, тоді виникла пожежа, там детонація. Губернатор області розпорядився навіть частково евакуювати населення. Пам'ятаємо, як вони евакуйовувалися саме на човнах, про це ми також розповідали. Ну а згодом стало відомо, що успішно атакували великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у російському населеному пункті Торопець Тверської області, а саме це були дрони Ес Бе У, ГУР та Сил спеціальних операцій. За словами джерела, на складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Але знаєте, що цікаво, що ці удари будуть надалі продовжуватися, а от рашисти починають потрошечку бідкатись не тільки на своїй території, адже ми бачимо, що кожної ночі туди і безпілотники майже залітають, але вони починають бідкатись і на території окуповані. Саме йдеться про тимчасово окупований півострів Крим, адже з'явилася інформація, що нібито рашисти там почали встановлювати системи З Р К, а саме поблизу того ж ем, Керченського мосту. Сергій Братчук, це речник добровольчої армії «Південь», зокрема, проаналізував таке рішення і розповів, чи допоможе ця установка захистити міст, адже скоро наближається день народження Путлера, це досить таки символічна дата буде для того, щоб врешті вразити цей міст. Можемо послухати його думку далі.
Ну, власне, якщо цей салют буде, я думаю, що він буде з допомогою, ну, не в даному випадку, а взагалі з допомогою Сил оборони України. Це планова робота, звичайно, ворог прекрасно розуміє, що все рівно доля Керченського мосту вона вирішена, як би хто не говорив. Єдине, що наразі нам немає, скажімо так, часу та і необхідності зараз дискутувати про те, а коли це відбудеться. Головне те, що відбудеться, це буде час Ікс, коли зрозуміло, що ресурсно ворог втратить максимально засоби протиповітряної оборони, можливо, в тому числі ті, які сьогодні знаходять своє місце на таких вежах поблизу Керченського мосту. Ну і, власне, буде порушена логістика. Я думаю, що Якраз Керченський Кримський міст, він буде такою останньою вишенькою на той тортик у знищенні ворожої логістики, коли вдасться затиснути ворожі війська, відповідно, для того, щоб відповідно були наступні дії щодо деокупації нашого Криму.